Дивіться, як китайці придумали, в тебе є шість гігабайт оперативки, на тобі хочеш ще плюс дванадцять оперативки, вісімнадцять, сто двадцять вісім. Диви, ще таку оперативку знайдеш. Звичайно, що реально буде шість оперативи, а дванадцять, то буде додатково, і вона не буде такою швидкою, яка йде рідна. Але все ж таки дуже приємно, якщо телефон за п'ять тисяч двісті має оперативку дуже велику. вісімнадцять гіг оперативи можете перед друзями хвастатись. Це у нас в білому кольорі Realme C сімдесят один з п'ятимегапіксельною камерою, стереодинаміком, міцним корпусом і захистом від бризок. Довго тримає. Для соцмереж такого телефона буде предостатньо. Дітям в школу, кур'єрам, таксистам цей телефон підійде без проблем. Можливо, не самий мощний процесор, звичайно, але хто грає в важкі ігри, мають розуміти, що на такому смартфоні важкі ігри не пограєш. А прості ігри, які більшості грають, що дітей, що дорослих, то без питань він буде тягнути. Кому цікаво, пишіть.